Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатна п'ятниця. Живемо, радіємо. П'ятниця, наш драгоцінний камінець знову з нами. Постимо сьогодні. Хліб, вода – це пост тіла. А ще маємо такий файний піст. Це я вже так неодноразово казав, що змінюємо контент, контент інформації, контент, чого ми переглядаємо на телевізорі, на Ютубі, ну, будь-де. І сьогодні максимально стараємось переглядати християнські серіали, християнські фільми, кіно, програми, проповіді, будь-що або християнське. Так, робимо такий піст душевний, бо інформаційний піст також дуже важливий. Без інформаційного посту дуже важко змінювати розум, змінювати думки, мислення. А це є дуже важливо в християнстві, змінювати завжди мислення, щоб ми були змінені, не так, як цей світ, а відірвані від цього світу. А що може найкраще змінити наші думки? Це Слово Боже, звісно, посилання Марії і практичне життя в цьому слові. Читаємо Біблію, більше сьогодні читаємо Біблію, Святе Письмо. Маємо там брати інформацію. То наші новини, то наша інформація, то наше життя. Все інше це так, розваги. Дивишся новини – розваги, дивишся серіали, кіно будь-яке, це є розваги, розваги. А розваги ці не збудовують нас, а тільки руйнують. Я не проти розваг, але вони мають також бути дочасно і не в п'ятницю. Помітьте, що п'ятниця, сатана так зробив, що культ п'ятниці є поклонінням буквально сатані, поклоніння алкоголю, поклоніння блуду і всьому іншому. Тобто, коли весь світ поклоняється сатані, ми маємо поклонятися Ісусу. І в цей день радіємо і будемо щасливі. Щасливі. Щастя, знаєте, я вже бачив життя і в достатку, і в нестачі, і помітив, що це ніяк не залежить від того, щасливий ти чи ні. Бо щастя – це твій вибір, на кого фокусувати свій погляд, на те, що добре в тебе є, чи те, що погане в тебе є. Чи порівнюєш ти себе сьогодні, чи не порівнюєш. В тому і полягає щастя. Одна така проста істина, що не життя робить тебе щасливим, не твоє життя робить тебе щасливим, а твоє щастя робить твоє життя. Так от. Просто і зрозуміло. Маю надію, що ви зрозумієте. Це все вже йде плоди від цього інформаційного посту. Дуже великі плоди бачу в своєму житті і знаю, що будуть у вашому житті. Тож постимо.
25 квітня 1991 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб ваша молитва була молитвою серцем. Нехай кожен із вас знайде час для молитви, так, щоб у молитві відкрили Бога. Не хочу, щоб ви говорили про молитву, але щоб молилися. Нехай кожен день буде сповнений подячною молитвою Богу за життя і за все, що маєте. Не хочу, щоб ваше життя прийшло у словах, але щоб ділами славили Бога. Я з вами і дякую Богові за кожну мить, проведену з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нам сьогодні каже, не треба розмовляти про молитву, моліться. Бо треба, можна, а ми ще навіть <laughs> не розмовляємо багато про молитву. Проаналізуйте своє життя сьогодні. Чи ви багато розповідаєте про молитву взагалі комусь? Чи ви говорите про молитву багато? Якщо ви вже говорите багато про молитву, то для тих Марія каже, що сьогодні моліться багато, а не тільки говоріть. Каже, не хочу, щоб ви тільки говорили про молитву, але щоб молилися. І нехай кожен із вас знайде час для молитви. А це означає, що п'ятниця, пустиня. Знайдіть сьогодні одну годину для пустині, для розмови з Богом. Раз на тиждень, одна година за тиждень розмова в тиші з Богом – це не є так багато. Звісно, це мінімум саме-саме мінімум. А в перспективі прогрес. Прогрес, щоб збільшувати цей час до таких вправ, як денний піст, денна пустиня і все інше. Прогресуємо потроху, але прогресуємо. Завжди головне прогресувати, а не деградувати. Нехай кожен день буде сповнений подячною молитву Богу за життя і за все, що маєте. За все, що маєте. Маєте сьогодні таке, дякуйте сьогодні. Я вже казав, що щастя залежить не від того, що ви сьогодні маєте, а від того, як ви ставитесь до цього, як ви дякуєте Богу, як ви помічаєте те, що вже маєте. Будь-які чому, чому так, чому так. Не задавайте Господу такі питання, чому. Задайте собі питання, чому ви це зробили. Бо вибір ваш. Господь не каже вам їхати туди, їхати сюди. Він дає вам вибір. Тож ви або лишаєтесь, або їдете, або що ще робите. Завжди знайте, що ще і сатана є, який гонить кудись, гонить. І ваш вибір їхати чи не їхати, це є ще зазвичай або страх, або впевненість. І тобто не треба все на Бога валити.
Не хочу, щоб ваше життя пройшло у словах, але щоб ділами славили Бога. Я з вами і дякую Богу за кожну мить, проведену з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дякуємо сьогодні Господу за те, що маємо, за те, що маємо, за цей мир, за цю радість, яку Він дає, благодать. І цей мир робить наше життя щасливим, радісним, впевненим, сміливим. Бо в страху нема Бога. Якщо ти аналізуєш своє життя і твої кроки, твоє сьогоднішнє вставання і йдеш ти на працю, і за того що ти боїшся з голоду померти, боїшся, що тебе цей світ зжере, то це не є мотивація від Бога. Це ти від страху йдеш туди, а не з радості. Якщо ти йдеш на працю славити Бога, то інша річ. Тож перемінюємо мислення, постимо, витриваємо. Будьте благословенні, мирного вам неба, радості в серцях, радості в сім'ях. Будьте щасливі. Па-па.